Олег, піди в магазин, треба ще дещо докупити. Ось, список візьми, кажу я своєму чоловікові. Переддень Різдва роботи було дуже багато, треба було й прибрати, і все приготувати, щоб стіл накрити гарний. Ми гостей не чекали, але хочеться для себе зробити затишок. Адже Різдво – це родинне свято. Ми з чоловіком дуже добре живемо, не можна сказати, що душа в душу, але ніколи не сперечаємося серйозно. Разом ми вже 12 років, у нас двоє дітей. Олег просто ідеальний батько. Щоправда, рідною для Олега є лише наша спільна донька Іринка, а старший син Максим – це моя дитина від першого шлюбу. Коли ми з Олегом зійшлися, хлопчику було всього 5 років, і він відразу став кликати Олега татом. Мій чоловік теж інакше як сином його не називає, завжди пишається його успіхами і ніколи не робить різниці між дітьми. Олег якось неохоче взяв список, який йому написала, і пішов в магазин. Коли повернувся, так само мовчки поставив сумки на стіл і пішов в свою кімнату. «Все гаразд, любий?» – запитала я, перевіряючи свою інтуїцію. Так, якось неохоче буркнув Олег і зачинився у спальні, вімкнувши телевізор, чого раніше він ніколи не робив. Чоловік взагалі не любив дивитися телевізор, а тут раптом захотілося йому такої розваги, і це при тому, що в хаті передсвяткова метушня і купа роботи. Я зрозуміла, що щось не так, але не хотіла загострювати на цьому увагу. Навіщо з'ясовувати стосунки в переддень такого великого свята? З усіма справами я впоралась, мені діти допомогли. До чоловіка свого я знала підхід, тому коли діти пішли спати, я зробила йому ромашкового чаю і лагідно запросила на кухню. Олег неохоче відірвався від екрану і сів біля мене. Я налила нам чаю і почала звітувати. Кутю я вже зварила, вареники наліпила, оселедець уже замаринований у банці, грибочки є, завтра ще пампухів спечу, узвар зварю, і можна буде сказати, що ми до святвечора готові. Чоловік байдуже допивав свій чай, мої слова його аж ніяк не зачепили. Схоже, що йому було просто байдуже. І до чого все це? Навіщо стільки готувати? Сказав він, встав і пішов. А я залишилась на кухні мов вкопана і стала думати, що б це могло означати. За всі роки нашого сімейного життя я вперше бачила чоловіка таким. Ми лягли спати, а вранці я прокинулась першою, бо було ще багато роботи. Десь через годину встав і мій чоловік, і я випадково почула його телефонну розмову з мамою, хоча Олег і намагався говорити дуже тихо. Тема свекрухи для нас дещо болюча. Ми з нею не спілкуємося, вона не приймає мене у себе, і я її до нас не кличу. Спілкується вона лише з своїм сином. Дітей вона теж розділяє, признає лише свою рідну онуку, а мого сина, як і мене, вона бачити не хоче. Свекруха з самого початку мене не прийняла, вона була проти того, щоб її єдиний син одружувався з розлученою жінкою з дитиною. Вона не розібралась з ситуації, а просто так захотіла. А насправді у розлученні я то не дуже й винна, бо мій чоловік знайшов собі іншу ще до народження нашого сина. Тоді я була на 8-му місяці. Так що, коли син народився, він навіть не приїхав на нього подивитись. Ну що ж, і таке буває, я якось це пережила. А потім я зустріла Олега, і я повністю щаслива, але з його мамою у нас так і не налагодили стосунки. З розмови, яку я випадково підслухала, я зрозуміла, що свекруха захворіла і навіть не може нічого сама собі приготувати. Відколи не стало свекра, вона залишилась одна, і саме це і стало причиною неспокою Олега. Він не міг думати про святкування в той час, як знав, що його мама сидітиме в святвечір одна.
Чоловік пішов на роботу, а я завела машину, взяла дочку, і ми разом поїхали в село. Свекруха живе недалеко, тож я вирішила, нехай внучка бабусі заколядує. Свекруха була дуже рада нас бачити. Дитині вручила гроші й гостинці, а мене вперше в житті запросила в хату. Я вирішила скористатись моментом і наказала свекрусі збиратися. Вона не зовсім зрозуміла, що я задумала, але перечити не стала. Той святвечір ми провели у нас вдома разом. Треба було бачити очі мого чоловіка, коли він повернувся з роботи додому і побачив у нас свою маму. Я впевнена, що вчинила правильно. Навіщо згадувати старі образи? Життя занадто коротке, щоб витрачати його на гнів. Краще робити добро і сіяти милосердя. Може, тоді і світ стане добрішим і кращим.